Вітаю, я Анна, і ми у студії «Зірка малярства». У попередньому випуску «Всі відтінки зеленого» ви дізнались, як, маючи обмежену кількість а, кольорів, змішувати фарби, аби отримати якомога більше різних відтінків зеленого та поширити е, палітру кольорів. Тож сьогодні ми спробуємо намалювати картину виключно зеленим кольором, використовуючи всі можливі відтінки. Давайте подивимося на Всесвіт крізь шматочок зеленого шкла. Матеріали та інструменти, які знадобляться нам сьогодні для роботи. По-перше, білий цупкий папір бажано взяти для початку невеликого розміру, половинку А чотири, А п'ять. Фарба гуашова і пензлики бажано пласкої форми, середнього розміру від номеру четвертого до восьмого. Можна усього два розміри взяти, якщо немає можливості більше. Якщо є можливість, маленький пензлик округлої форми теж буде добре. Так, нам знадобиться палітра, де ми будемо змішувати кольори. Можна професійну пластикову палітру, якщо ви можете придбати в магазині, але так, ви можете взяти будь-яку порцелянову тарілку, якщо основа її біла, не розфарбована без візерунку, щоб ви могли бачити колір змішуваної фарби. А також я пропоную за допомогою скотчу закріпити ваш папір на дошці, так буде зручніше працювати. І також, як ви бачите, доречно зробити олівцем контурний малюнок того, що ви будете малювати фарбою. Я раджу покласти поблизу вправу з попереднього року, там, де ви змішували кольори і отримали всі відтінки зеленого. Це буде вам нагадувати, як краще змішувати фарби і е, пам'ятати, що ви можете отримати дуже багато різних відтінків. Працюємо пласким пензликом, е, переважно горизонтальними мазками, небо, гори. І небо світліше трішки, гори більш інтенсивний колір. І дуже жваво, дуже вільно змішуємо кольори. Не дивіться ні на які малюнки, вигадуйте собі свої відтінки, свої кольори, свої нюанси. Просто робіть так, щоб те, що трішечки подалі, було трішечки світліше, а ті кольори і ті плани, що будуть ближче до нас, будуть більш інтенсивними, більш насиченими. А не треба дуже зосереджуватись, щоб зробити дуже все ретельно. Ви зараз ваша задача – це створити цей багатий зелений світ, цю природу, де дуже багато різних відтінків зеленого. Тобто старайтеся якомога цікавіше змішувати і пам'ятати про всі ці можливості, які дають вам додавання інших кольорів. Десь темніше, десь світліше. Дерево, бачите, я роблю такі уривчаті маленькі мазочки. Дуже уривчаті, начебто оце листячко таке, ну воно не рівне, не треба дуже рівно його, ну, як воно виходить, так і робіть. Абсолютно не думаючи про те, що треба дуже обережно це робити. Звичайно, ви робите це дерево там, де ви плануєте це дерево. Але отакими дуже вільними мазочками, і я роблю, бачите, трішечки його більш насиченим, яскравішим, якщо можна так сказати, бо воно трішечки попереду, воно має бути на першому плані, ближче до нас, тому я беру більш насичений колір. Дуже-дуже вільно, невимушено. Це дуже важливо, бо зараз ви маєте відчути смак оцього живопису, оцього малювання фарбами і насолоджуватись оцим змішуванням різних кольорів. Якщо воно не, не виходить саме так, як в мене, це не проблема. Ви робите свій пейзаж. І якщо ви виберете свій абсолютно інший е, мотив, це теж ваше право, це буде дуже добре. Просто якщо ви будете е, робити зовсім перший раз, то е, краще робити цей самий малюнок, бо вам буде легше слідкувати за тим, що роблю я. Дуже вільні мазочки, невеликі, пензлик середнього розміру. І ми працюємо повільно, заповняючи наш папір кольором. І, як ви бачите, теж я працюю зверху донизу. Таким чином, ви верхню частину не будете торкатись навіть випадково, і вона залишиться в гарному вигляді, ви не будете нічого, не спартачити нічого випадково. Бо фарба має підсохнути, щоб ви могли працювати далі безпечно.
і не зруйнувати вашу роботу. Переходимо до плану ближче до нас. Знов трішечки більш насичена травичка. І такі нерівні ці оці мазочки, вони е, дають е, начебто текстуру от тієї трави е, і того нерівного поля е, з горбочками, з ямочками. Тобто це все нормально, ваша е, випадкова е, випадковість, ваша е, оця вільна робота, вона створює якраз саме те, що нам і треба. Е, дуже відчуття живої природи і відчуття е, цього листя, цієї зелені, яка ворушиться, яка шелестить, е, бо віє вітер і там бігають, може, навіть якісь звірі, яких ми не бачимо, бо в нас дуже маленький малюнок. Але вони там є десь. А, тобто відчувайте цю живу природу і отак живо і а, працюйте. Слідкуйте за тим, як я це роблю. Можете повторити одразу, дивлячись відео, можете подивитись, потім повторювати. І дивіться, знов перший план ще ближче до нас, ще більш насичений колір. Ви пам'ятаєте, ми змішуємо, додаємо не тільки чорну, а можна додати синю до зеленої, і теж буде темніший колір. Будьте дуже обережні е, е, з чорним. Е, намагайтеся якомога менше застосовувати е, чорну фарбу, е, щоб зробити більш темніші кольори. Додавайте трішечки синього, е, червоного до зеленої фарби, і вона буде ставати темнішою. З чорним старайтеся бути обережним. З білою почувайтеся вільно. І зараз ми зробимо, або можете зробити доріжечку, або можна зробити річечку, як вам більше сподобається. Я роблю річечку. І теж ми воду робимо трішечки зеленуватою, світлою, але все в нас в зеленій палітрі.
І знову ж таки, не треба дуже ретельно слідкувати, щоб е, край був. Е, це трава, це річечка, воно все живе. Тобто, ну, білий папір ми не будемо залишати, е, коли закінчимо роботу, але ми не розфарбовуємо щось, як в малюнках, де контурний малюнок, і ви ретельно розфарбовуєте. Тут ми дуже вільно працюємо. Якщо вам хочеться, ви можете трішечки допрацювати і зробити більш файним малюнок, додати якісь деталі або перекрити те, що вам не дуже подобається. Ну, в якомусь сенсі, я б сказала, це редагування малюнку. І, звичайно, закінчити більше дерево, більш насичено зробити. І якщо у вас є бажання, можна е, тоненьким пензликом буде е, додати іще е, травичку. Тобто ми можемо поліпшити наш малюнок, додаючи деякі деталі. Це не обов'язково, це вже, якщо у вас є наснага, є бажання, але ви бачите, що це теж можна зробити, додати більш тонкі, файні деталі. Якщо у вас є округлий невеликий пензлик, розмір десь два-три, є у вас час, бажання, натхнення, ви можете продовжити ще трішки роботу і домалювати таку травичку вже дуже детально. Це зовсім не обов'язково, бо задача наша була це створити всесвіт зеленого кольору. Це вже деталі на першому плані, які роблять ваш малюнок більш а, про, пропрацьованим, більш а, цікавим. А якщо у вас є бажання, ви можете попрацювати і зробити а, таку травичку. А, але у нас будуть ще вправи, коли ми будемо покращувати навички а, таких більш складних а, а, робіт, як а, отакі тонкі і більш складні деталі на малюнку. А, а зараз ви можете закінчити трішки раніше і а, залишити роботу більш, у більш вільному такому а, форматі. Ось такий малюнок вийшов у мене. А у вас? Я передбачаю, що він виглядає по-іншому, бо це є творчість, у кожного своя робота. І ви, я сподіваюся, сяєте від задоволення від того, що ви знайшли час, знайшли фарби і доклали зусиль, і зробили цей малюнок. Якщо вам сподобалося це відео, якщо вам подобається те, що ми робимо у студії «Зірка малярства», то ваша вподобайка і поширення цього відео і каналу – це і є ваше дякую за мою роботу. Підписуйтесь на цей канал, і ви зможете отримувати повідомлення про нові випуски. Усі посилання на телеграм-канал, на групу для спілкування та на інші додаткові ресурси в опису під цим відео.